Приємно відчувати себе чарівником або святим Миколаєм для дітей.
Речі, іграшки, постільна білизна та солодкі гостинці. Подарунки перевозили на трьох машинах. Кожна дитина отримала особистий, підписаний для неї пакунок. Також для малечі організували ранок з рухливими іграми.
Я Чоловік-паук, мені 8 років і мені сподобалося по тунелям бігати.
Мені сподобалось бігати з сковородкою за лестницею.
Мені сподобалося залазити в мильну кульку.
До свята готувалися заздалегідь. Для кожної дитини малювали особисту листівку, на якій записували її бажання до Дня Святого Миколая. Потім їх розвішали на ялинці в холі телерадіокомпанії «Лтава», щоб кожен охочий міг виконати чиюсь мрію.
Сегодняшний праздник, который мы с вами совместно устроили с детками, это очень важное, на мой взгляд, мероприятие, потому как столько радости, сколько я увидела сегодня, в их глазах я не видела уже давно. Закупили булочки, еду, подарки, что детки заказывали, что им хотелось, и мы очень хотим продолжать.
Наразі в дитячому відділенні обласної психіатричної лікарні 15 пацієнтів віком від 5 до 17 років. Більшість з них позбавлені батьківського піклування.
Ой, вони дуже раді і з самого ранку до цього готовляться, готовлять свої костюми. В общем, друг з другом розмовляють, один з одним розмовляють. Звісно, море емоцій у них, вони самі ждуть, що до них хтось приїде, хто-то їм покаже який-то концерт, привезе що-то таке для них цікаве. Вони дуже люблять подарунки, заглядають ці сумочки, вони лягають з ними спати.
Серед подарунків не тільки іграшки, а й необхідні для побуту речі.
4. Старша медсестра відділення Тетяна Петрівна говорить, що на таких яскравих різнокольорових простирадлах діти будуть почувати себе комфортніше.
Акцію «Стежинкою добра» організували працівники телерадіокомпанії «Лтава» за підтримки благодійного фонду «Велике серце». Проводять акцію 11-й рік поспіль. Наталія Святцева і Анна Комар, Полтавські телевізійні новини.